Ось так нині виглядає зелена естрада у парку Шевченка. Біля фонтану, більш відомого рівнянам як стоматолог, масово топчеться малеча. Зі сцени лунає музика, а на лавочках відпочивають жителі та гості міста. Та вже невдовзі усі будівлі на майданчику планують реконструювати. Замість радянських пам'яток з'являться нові, сучасні.
Основне ядро, основний концепт. Тобто, ну, донести цю ідею, яка надихнути, вдихнути в зеленку новий подих, тобто дати так, щоб вона перетворилася в реальне місце відпочинку. Не просто там, де відбуваються якісь там концерти, а там, де люди дійсно проводять час якісно, класно, разом з дітьми. Це все вдалося. Ну, я думаю, вдалося на папері, принаймні зараз. І я думаю, що вдасться в найближчому майбутньому.
Проєктанти розповідають, проект по реконструкції зеленьки реалізовували впродовж року. Спочатку провели конкурс і лише потім відібрали найкращі ідеї та ухвалили єдину ескізну пропозицію. Одноголосно вирішили знести операторську будку. Як виявилося, вона абсолютно не потрібна. Оновлять і фонтан.
Буде зроблено сухий фонтан. Ми надіємося, зараз ведуться перемовини різні, тобто шукаються ідеї, як це можна в реалі втілити, але ідея сухого фонтану заключається в тому, що чаша, сам стоматолог, ясно, що залишиться скульптура, розбереться чаша, і після цього буде зроблено поле таке кам'яне, з якого будуть бити струмені.
Зведуть у парку так звані тимчасові гриби, які дозволять рівнянам та гостям міста ховатися від дощу. Старі лавочки замінять на нові, а замість асфальтового покриття викладуть бруківку. Ідею з реконструкцією літнього майданчика підтримують і рівняни, адже зеленька, яка вважається місцем зустрічі, вже давно потребує оновлення.
Ну, я думаю, для нашого міста треба багато чого вже оновити, щоб воно гарненьке стало таке. Причепурити там парк, все. Я думаю, це дуже, ну так, нормальна дія буде. Да, від влади.
За все треба тут оновляти. Що вони пофарбували цього стоматолога?
Все, що вони оновили.
В принципі, якби досить цікава якби пропозиція реставрувати. Проте, якщо інших нагальних справ у міста немає, навряд чи це є пріоритетом для нас.
В загальному просто щоб була рівний асфальт, щоб діти могли кататись на роликах. Не знаю, фонтан чудовий, місце зустрічі всіх, всієї молоді. І парк у нас гарний, зелений.
Родзинкою майданчику стане підземний хід поблизу фонтану, який науковці виявили нещодавно у ході георадарних досліджень. Розпочати ремонтні роботи по реконструкції зеленої естради у парку Шевченка планують вже восени. Проєктанти сподіваються, нині те, що зображено на папері, впродовж року вдасться втілити в життя. Юлія Павленко, Олег Тарасович. Новини Рівного.